Всім привіт! В сьогоднішньому відео в'яжемо ось такий квадрат гачком. В'яжеться він дуже-дуже просто. Схему вам дам в коментарях під відео, а зараз починаємо в'язати. Два кольори ниточок беремо, підбираємо гачок під товщину наших ниток, починаємо в'язати з кільця амігурумі. Огорнули навхрест так, підводимо гачок під першу ниточку, захопили другу, витягли, є в нас ось перша петля, в'яжемо ще дві, раз, два. Ці три петельки заміняють нам стовпчик з одним накидом. В'яжемо два стовпчика з одним накидом, кільце накид, один, два. І так, у нас є комбінація три стовпчика з одним накидом. Раз, два, три. В'яжемо дві повітряні петлі, три стовпчика з одним накидом в кільце. Один, два, три. Дві повітряні петлі, три стовпчика з одним накидом в кільце. Один, два, три. Дві повітряні петлі, три стовпчика з одним накидом, кільце. Трішки стягуємо його. Один, два, три. У нас має утворитись комбінація чотири. Бачите, комбінації один, два, три, чотири. Е, такі три стовпчика з одним накидом і між ними дві повітряні петлі. Бачите, у нас є раз, два, три, чотири. І тут би мало бути два, дві повітряні петлі, арочка. Я роблю одну. Чому? Тому що тоді утворюється тут дуже велика арка. Вколюємо тепер гачок в другу повітряну петельку, де ми починали ось сюди, в серединку. Захопили нитку і з'єднувальною петелькою ось так приєднались. І ось так у нас виходить. Дивіться, раз, два, три, чотири. Ось такі у нас йдуть арочки. Ниточку обірвали, там вже нічого не розпуститься, все. Обрізаємо нитку, витягуємо і фіксуємо її ось тут з виворітної сторони гарненько, щоб нічого не розпустилось. Далі беремо наступний колір, який у вас є, ниточки, робимо першу ось так петельку і приєднуємось в арку. Ниточку ось цю хвостик залишайте такий побільше, тому що ми будемо ув'язувати це всерединку. Все ось так. Є петля, знаходимо арочку. Ну, давайте візьмемо яку ось цю, наприклад, в арку, кололи гачка, захопили ниточку. Так, беремо робочу нитку і набираємо три повітряні петлі. Одна, дві, три. Беремо ось цю ниточку і далі ось цю так перекручуємо і будемо їх туди вв'язувати. В цю ж арку в'яжемо ще два стовпчика з одним накидом. Один, ще один сюди ж. Є. Знову у нас утворилось три стовпчика з одним накидом. Раз, два, три. Дві повітряні петлі в'яжемо і три стовпчика з одним накидом сюди ж, в цю арку. Один, два і третій. Так, захопила ту нитку з цієї сторони. І третій, ось так. Дивіться, що у нас має вийти. В кожну арочку ми в'яжемо три стовпчика з одним накидом, дві повітряні петлі, <coughs> перепрошую, і три стовпчика з одним накидом сюди ж в цю арку. І ось що у нас з вами має вийти. Бачите, вже формується квадратик. Приєднуємось так само в другу повітряну петельку, де ми починали. Ось так, ниточку не обрізаємо, тому що ми будемо в'язати з вами, бачите, два ряди однаковим кольором. Тому переходимо в арочку, завжди починаємо в'язати наступний рядочок з арки, переходимо ось так з'єднувальними стовпчиками і три. Перейшли в арку. Знову повторюємо. У нас уже, бачите, є кути. Ми бачимо один, два, три, чотири кути. І між нами, між ними є ще, ось бачите, ось такі напіварочки. В них теж ми будемо в'язати три стовпчика з одним накидом. Починаємо так само. Три повітряні петлі, два стовпчика з одним накидом. Так, є в нас, ось бачите, три тепер стовпчика з одним накидом, дві повітряні петлі і три стовпчика з одним накидом сюди, в цю ж арочку. Таку комбінацію будемо в'язати в чотири наші кути увесь квадрат. Скільки нам потрібно його в'язати. Є. Далі. Ось сюди в'яжемо три стовпчика з одним накидом. Один, два, три є. І наступний кут, ось, в'яжемо таку саму комбінацію, як тут. І так по колу, по колу в'яжемо, скільки вам необхідно в'язати рядочків. І вийде у вас ось такий гарний квадрат. Кольори, звісно, можна вибирати будь-якого кольору і не тільки два кольори. Тут можна комбінувати по-різному. Що в'язати і куди примінити такі квадрати, є безліч варіантів. Можна зв'язати це підставочку, під вазони, під гаряче. Можна зв'язати якусь торбинку, кофтинку, можна зв'язати якийсь капелюх на голову. Тут варіантів багато. Я бажаю вам рівненьких петельок, натхнення. Давайте в коментарях свої готові роботи, додавайте світлини, запитання, якщо у вас є. А у мене на сьогодні все. До побачення!